Доброго дня, шановні друзі. Черговий у нас відеорепортаж з матчу команд другої півфінальної пари. Першість Вінниччини двадцять двадцять чотири. Юнацькі команди дві тисячі десятого року народження. Другий півфінал матчу за перше четверте місце. Зустрічаються команди Вінницька обласна СДЮШ Бершадь, тренер Валерій Дунаєвський, вони тут в синій формі, отам на протилежному боці майданчика. І ближче до нас команда Жмеринської ДЮСШ Жмеринка, тренер Світлана Мікасянчик. Рахунок, рахунок, ми включається по ходу першої партії. Рахунок дев'ять чотири на ко-, на користь команди Жмеринської ДЮСШ. Перший суддя Володимир е, Миколайович Поліщук, ви його бачите, Вінниця. Також е, е, ну, другого судді я не бачу, там дівчинка працює за суддівським столиком, з протоколом. Отже, Жмеринка дев'ять чотири попереду, десять чотири вже. Берш, Бершадь прибула, вчора грала в груповому турнірі, який проводився в Вінницькій, Вінницькому ліцеї номер тридцять один, де виграла всі три матчі. Це єдина група була, де, три, де чотири команди були. І з першого місця вийшла. Вийшла у півфінал. З цієї ж групи вийшла команда Вінницька обласна СДЮШ Вінницькі Соколята, яка у першому півфіналі сьогодні вже виграла з рахунком два один у команди Вінницької обласної СДЮШ Бар. І таким чином вийшла у фінал за перше місце. Суперник визначається зараз дванадцять чотири. Жмеринська ДЮСШ попереду. І ось захекався одинадцятий номер зі Жмеринки подавати, напевно, і вже п'ять дванадцять, але мінус сім для команди Валерія Дунаєвського з Бершаді. тринадцять сім. Грамотна скидка була у вільну зону. І тринадцять сім. Жмеринська ДЮСШ бронзовий призер минулорічного чемпіонату в цій віковій категорії. чотирнадцять п'ять.
Проблема є у Бершаді, у них буквально за тиждень до, за тиждень до чемпіонату зламав руку основний пасуючий Денис Осадчук. І, ну, напевно, це сказується. шістнадцять п'ять. Перевага, ну, дуже-дуже перевага у команди Жмеринської ДЮСШ. Дивимось, як, чи знайде собі сили Бершадь, яка е, команда з Бершаді вже привчила нас до перемог, до призових місць. сімнадцять п'ять. Ну, ось тільки за рахунок помилок суперника поки що Бершадь набирає очки. шість вісімнадцять. Замінами намагається Валерій Дунаєвський внести корективи в гру. Найменший зараз волейболіст команди з'являється на майданчику. Подав. І ось дивіться, потихеньку дві, скільки, три м'ячі відіграла команда Бершаді. сім вісімнадцять, але мінус одинадцять. Помилка при виконанні другої передачі і вісім, вісім, дев'ятнадцять. Да? вісім вісімнадцять. Кирило Дунаєвський зараз зіграв. І все-таки, е, як кажуть, знялась команда Жмеринки дев'ятнадцять вісім.
Другий тайм-аут бере Валерій Дунаєвський, вісім двадцять один. Ну, така, можливо, безнадьога для команди Бершаді. Але ще є одна партія, як мінімум. Вчора три матчі вони провели, три матчі виграли. Е, Жмеринка проводила два матчі вчора, два матчі виграла. Команди без поразок ідуть. Це другий півфінал. Помиляється. Хлопчик, у якого кросівки так десь розміра під, під сорок сьомий, напевно. Хоча сам так і не, не сильно і великий, і не сильно і великий хлопчик. Недостатньо висока була передача. Ну, немає пасуючого основного Дениса Осадчука. двадцять два дев'ять. На скидках цю партію не виграєш. Треба атакувати. Ось так. двадцять три дев'ять. І ось нарешті нормальний удар від Кирила Дунаєвського, хоча передача була не ідеальною. десять двадцять три. Можливо, ця вдала дія для Кирила послужить таким поштовхом і для всієї команди. Ну, ось такий удар від одинадцятого номера. Що тут вдієш? Ідеальна передача. двадцять чотири десять. Сетбол.
Не здається Бершадь, одинадцять двадцять чотири. І, можливо, знайдуться якісь букмекери, які зараз поставлять на перемогу Бершаді в цій партії за рахунку одинадцять двадцять чотири. Сетбол продовжується. Ось так, дванадцять двадцять чотири. Затяжний розіграш був. Хто перший помилився, помилився, помилилась Жмеринка. Все, партія закінчиться, двадцять п'ять дванадцять.